Що дає можливість ця програма? Вона дає можливість кожній жінці, кожній жінці стати матір'ю. На сьогодні не треба тратити дуже багато часу на те, щоб проходити обстеження, проходити різні консультування, чекати заключення від Міністерства охорони здоров'я, куди було відіслано пакет цих зібраних обстежень, чекати цього рішення. Сьогодні це може зайняти не більше як один місяць до обстеження, і кожний акушер-гінеколог закладу охорони здоров'я може створити висновок пацієнтці і направити її в клініку, яка законтрактована по допоміжних репродуктивних технологіях з Національною службою здоров'я. Що важливо в цьому ще питанні, на що я хочу наголосити, що раніше були покази три-чотири роки непліддя для звернення за допоміжними репродуктивними технологіями. Сьогодні в наказі обозначено один рік. Лікар може виставляти діагноз жіноче непліддя, і один рік непліддя дає право жінці скористатися уже методикою допоміжних репродуктивних технологій. До обстеження зведено до мінімуму. Там є е, не більше дванадцяти пунктів обстеження, яке є обов'язковим. Звичайно, що для цієї методики потрібен партнер, тому чоловік теж повинен бути обстежений, але це мінімальне теж рівень мінімального обстеження. Маршрут такого пацієнта абсолютно звичайний. Пацієнтка може звертатися до свого лікуючого лікаря, може звертатися до сімейного лікаря, які створюють їй направлення до акушер-гінеколога. І вже акушер-гінеколог, який буде в складі консиліуму в закладі охорони здоров'я, створюють висновок цього мультидисциплінарного консиліуму, затверджують його медичним директором, і така жінка має право, маючи на руках уже все обстеження, має право звернутися в найближчу клініку, на вибір якої залежить тільки від неї, тобто вона особисто вибирає клініку, де вона хоче звернутися по допомогу. Слідуюче питання, яке можна іще розглянути, це те, що дуже звели до мінімуму протипокази і дуже розширили покази до направлень на допоміжні репродуктивні технології. На кожну програму виділено шістдесят тисяч гривень, трохи більше як шістдесят тисяч. Абсолютно все в рамках безкоштовного. Я собі так е, думаю, що якщо реалізовано буде все е, правильно і грамотно, то дуже швидко цифри швидко підвищимо і очікуємо на народження гарних, здорових діток. Щороку очікується народження в Україні десять тисяч діток. Тому що, звичайно, що відсоток е, циклів має бути проведено тридцять тисяч, але за як програма має тільки тридцять відсотків успіху, то очікуємо десять тисяч народження дітей.
По Закарпаттю в нас дуже мало. У нас поки що тільки п'ять жінок пройшли онлайн-консультування, і одна жінка вже пройшла програму. Одна жінка, вона зараз очікує на результат даної програми.